Слава Ісусу Христу! Мене звати Михайло. Я ходжу на молитви до отця Олега, вже може 8, може 9 років. Не часто, але кожного місяця приїжджаю. Десь 2 місяці назад я сказав отцю, як він помолився наді мною, що маю алергію на ногах від весни до осені. Потім на зиму вона зникає. І отець Олег сказав, що помолиться, помолився за мене, за цю хворобу, аби вона відійшла. Потім десь трошки пізніше, через тиждень, був я в лікарні, лікарі сказали, що це не алергія, що це екзема. І там приписали якусь мазь, я фактично нею не користувався. Десь через 2 тижні приблизно це все в мене на ногах посходило. Я ще не йшов казати, <clears throat> не давати свідчення, ще не йшов, тому що ще хотів переконатися, чи дійсно вона так, чи алергія не появиться, чи ця екзема не появиться, чи появиться. Вона так і не появилася, і немає її. Ще хочу зауважити, що ця хвороба, 24 роки, я вийшов, як вийшов з армії, тоді вона в мене появилася. І так з року в рік в мене проходило, появлялося, через тиждень сходило, потім знову появлялося. І так цілу весну, ціле літо і цілу осінь. От. Я дякую Господу Богу, що вислухав молитви нашого отця Олега, який за всіх молиться. Він є наш заступник. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.